Вікусь.
Нет.
Ну, закрий, закрий, закрий. Так, всім привіт. Ми зараз робимо перестановочку. Спонтанно получило. Женя каже, чи не знімаєш? Тут у нас був ковер такий старий, зараз покажу на вулиці він у нас. Ця прихожа у нас стояла вот там в уголочку. Тут у нас стоїть диван. Вот такий. Комп'ютерний стіл з усім барахлом.
Не готово?
Так, тут Женя. Пол домиваємо. Тут наш домик, кровать, чердак детська. Це у мене так діти. Кожен день роблять мені бардак. Я не встигаю. Кожен день я це все убираю. Хто там миє пол? Кукли домивають пол. Тут у нас музикальний центр стоїть. Затемнено. Плазма і комод. Думаємо, куди це все ставити. Спонтанно вийшло, вирішили поміняти все, просто ковер убрали, цю проводку треба кудись сховати. Ми вирішили, думаємо, як це все обіграти. Помощниця мамина. Ай, помощниця, а друга бігає.
Аба.
<laughs>
Аба.
Побачимо, що у нас вийде зараз. Помощники наші. Так, малі що придумали собі якусь тут ігру зранку, не знаю навіть, як це називається.
Я дам сейчас полкантися.
Б'ються, драка. <laughs> Що це за ігра? Як це ви граєте?
Вот так.
Розказуйте.
Так просто.
Як?
Я не
А, вони типу пешки вибивають, дуже файно, нічого собі придумали. Кукли малі.
Научка. Научка.
Всім привіт. У нас сьогодні вже другий день. Вчора, як я вже казала, ми знімали кусочок, ми робили перестановочку. Хто сюди біжить? Допізна, ми, коротше, ми думали, що це буде дуже швидко, Женя думала, що це буде дуже швидко. <laughs> Затягнулося до начала першої ночі, поки це все убрали, самі знаєте, мебель забереш, там куча пилі, куча грязі. Поки все повимивали, коротше, уставші ужасно, Женя побіг на роботу, і я сьогодні вирішила показати, що у нас вийшло. Довольні, ну, коротше, непогано. Нам нравится, ми навіть не ждали, що так вийде взагалі-то. А, я ще хотіла сказати, в цей домик, Рішили Віку переселити цієї ночі, що вона вже спала сама, вона спала зі мною, щоб Женя вже спав з нами, він спав віддільно. І що ви думаєте, ми її переселили, вона не хотіла, вона сказала, що буде спати з мамою, вона заснула, ми її переселили. Чуємо серед ночі, Женя каже, хтось біля нас є. Хто? Трогаємо Катя. Трохи далі щось додовге, Віка. Коротше, вона серед ночі прийшла, не знаю, як прийшла до нас, спала з нами. Так що Женя пішов на кухню, спав на кухні. Якийсь кошмар. Не хоче сама спати і все. Хоча це класний дом, і Женя робив іменно їй. Вот, дивіться, яка красота получилася. Я ще промила пол, але, звісно, під ковром. Воно ще пару разів треба відмити, таке получилось під ковром. Вот. Коври портять ламінат. Вот така велика комната обширна получилась. Тут ми поставили кроваточку. Катюнину получилось вообще ідеально. Класно. Так поставили ми диван. Тут ми зробили дитячий уголочок. Вот. Супер вообще, дітки тут граються. Вже мені наробили чистоти тут. Я так гарно поставила домик, а вони вже тільки що тут були. Кукли малі. Вот так, що вони тут собі гралися, тут дошка їхня малювати, коврик постелила. Тут ми поставили плазму з комодом. Комод, коротше, розвалився, він Женя вже 10 разів його ремонтував шуфляди. Він ремонту не підлежить, треба нові купляти, коли ми будемо купляти, поняття не маю. Коротше, ми брали його десь 6 років тому в магазині «Копієчка», мебельний магазин у нас тут в городі в Чернівцях. Скажу одне, ми брали його за хорошу ціну. Ну така, не буду казати, що це таке. Коротше, взагалі, це така, це слів не можна знайти, який це поганий комод. Качество ужасне, все розвалюється, фурнітуру він 10 разів міняв, нічого не тримається. Ерунда ерундою, ужасна ерунда. Таке воно. Та якби тримали шуфляди. Верхні ще ці дві тримаються, оці дві ще тримаються. Ця ще більш-менш тримається, а там вже капець, все розвалилося. І брали ми тоді по хорошій ціні. Смотриться він класно, але качество ужасне. Тут ми таки лишили письменний стол комп'ютерний, машинка швейна, ноутбук, вазонки, отак все виглядає. Та якби непогано. Нам сподобалося. Получила дуже велика комната, така обширна. Тут дуже багато пространства, а тут наш домик. От Віка мала спати. Внизу ігрушки, колись буду шуфляди, може. Тут Віка мала спати, ми її застелили. Там у нас діти граються, от іменно всякі там. Там ще одне спальне місце, і вони собі там. Хтось там колись Катя буде спати, Віка і Катя. Дуже файно.
Вікою.
З Вікою, да, Віка сама не хоче. Скажи, чи не спала в доміку, Вік?
Ладно.
А чого страшно? Ми тобі світло включили, киця. Катя. Так що от така у нас перестановочка получилась. Напишіть, як вам сподобалось, не сподобалося. Нам сподобалось. Напишіть ваше мнение. Стіни, звісно, угроблені. Наші дочки угробили стіни ужасно. Ужас просто. Стіни чорні, треба все перемальовувати. Вони тут лазили під диван. Ужас просто. Отаке все чорне, це все від пальців. <laughs> Це мені дуже подобається кроватка, от іменно домик цей, чердак, кровать. І от диван, от це дуже класно все смотриться. Ну, а це треба всю мебель міняти, поки що так. Хочеться, звісно, але поки нема звідки. Ну, кукла! Так що напишіть, як вам понравилось, не понравилось, як ми поміняли. Там було, кусочок я вставлю, було як, я не встигла, там ще був ковер такий страшний стояв. Такий страшний, просто він давно вже вийшов з моди. Коричневий, я коричневий так не люблю, от іменно шоколад, да, але от таке іменно не дуже. Ми вирішили зняти ковер, а прийшлося, поміняли все, і вони зробили перестановку. Я думала, Жені, мужики ж не люблять робити перестановку. Оказується, мій Женя любить. Я взагалі щось випустила з виду, що він любить міняти все, стільки років, і я щось взагалі забула. Не замітила, що він це любить, так що мені повезло. Будемо освіжати, міняти щось нове, от класно смотриться вообще. Велика така комната получилась. У нас тут хтось хоче тата. Ну розказуй, хто плаче, хоче тата. Розказуй.
Хочу тата.
А чого ти плачеш? А що тато такий добрий? Добрий тато. А мама?
Коля.
Тозі? А Віка?
Коля.
Ай, умниця мамина. Хороша, завжди хоче тата, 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 бо тата нема. Там готувати обід? Так, я йду готувати обід. Супчик зварю, мабуть, зелений, і, мабуть, зроблю шарлотку, дуже багато у нас яблук. До чайочка треба щось зробити, буду пекти велику шарлоточку.
Да,
Дьо, шарлоточку. Ну, кажи, шарлотка.
чувака.
Ай, як вона класно говорить вообще, супер класненька така. Підросла вона, ліпше від Віки говорить. Я взагалі в шоці, ми Женя в шоці. Така тараторка і все повторяє за Вікусю, все вона повторяє. Така умнічка мама. А Віка грається, Віка ділова, велика вже. Так, йдемо будемо готувати обід. От зварила зелений же супчик, такий получився, трошки наваристий. Діти не люблять дуже рідке, сметанку. Вже зробила. Так що смачного, хто обідає.
Смачного, доці. Що треба казати? Треба казати дякую. Ну, Вік. Все вже спить, Катя капризничає ужасно, так що ми зараз бігом їмо супчик і будемо спати лягати. Катю 100% вона вже засинає. Да, кукла? Ми лягли на обід спати, успокаємося Катю. Катя в нашу істерика хоче тата. Ну? Сестричка любить, мама любить Катю. Віку, як Вікуся любить Катю. Як Вікуся любить Катю класно. Бачиш? Успокоїлася? Камера робить чудеса. Так що ми будемо спати на обід. Укладаю спати, це чудо. А то у нас сьогодні істерика. Ще та. І Куся буде спати, да, Кусь? Ні, будеш дивитися мультики. Ясно все з вами. Йдемо робити шарлоточку зараз, Катюню, як завжди. У мене тут куча посуди, маю мити. Зато ми з Катюшею виспалися, всі виспались, пішли, лягли спати і всі довольні.
Да.
І голова не болить.
Да.
Вікуся ще досипає, вона пізніше заснула, так що ми виспались. Хочете спати, лягайте спати, тим більше мами не замучуються і устають, нічого не можуть робити, треба лягати спати. І все буде супер!
Есть.
Да! А зараз ми зробимо смачну шарлоточку і будуть всі задоволені. І наш тато теж. Катюш вже пішла в пісочницю, у нас спека ужасна, вже 6 година вечора, але дуже жарко на вулиці. У нас хоч сад спеціально все закриває, я спеціально так розсадила, щоб сонце не припікало дуже. Ну, коротше, взагалі дуже жарко. Днем ми спали в обід. Хочу показати, що у нас росте на городі, чим я займаюся дома. Що в мене росте натурального для дітей, для нас. Вот. Тут в мене капуста. Капуста на зиму багато. Тут у мене ротунда, перець. Витягується лише така величенька вже. Кусочок такий. Так. Тут у мене помідорки. Уже є перші помідори, але ще зелені. Такий хороший кусочок помідорків. Тут уже перші помідорки є. Величенькі такі помідорки. Це у нас такий рядочок огірків. Огірки вже цвітуть. Чекаємо огірочки, вже малі дуже люблять огірки. І я насадила, Женя не любить, але малі дуже багато їдять. І я люблю, ми з'їдаємо за 2 дня кілограм. Цибуля. Такі три рядочка. Морква цього року дуже велика. Я не ожидала такий кусочок моркви. Обично.
Так що я ще таким займаюся. Так що от цибуля дуже велика, ось зараз покажу, яка вона вже велика. От, видно, я думаю, да, видно. Велика така вже цибуля, вже заморозила. Тут петрушка щось дуже мало, щось не зійшло, не знаю. Тут теж цибулі багато. Там в мене щавель. Рядочок такий хороший щавеля. Вже молодий, я вже обрізала і він свіжий виріс. От іменно коли обрізаєте, він заново росте. Тут цвітна капуста. Тут дуже маленька, петрушка на насіння. Там клубніки, такий великий ряд. Так, тут у мене три рядочка фасолі, небагато, але є. Це у мене ще огірки я теж насадила, щоб закривати. Ось такі великі вже. Це кабачки величезні. Отут тіньочок видно добре. Кабачки, горох цвіте. Це буряк червоний. Цього року прекрасний город, малі вже повиростали, мушу цим займатися. Це у нас зелена стручкова фасоль, петрівка, таке просто їсти. Це у нас біб попри край. Ось така краса. А це в нас яблука, білий налив. Дуже сильно вродила цього року. Ми Жені в шоці. І таку ще смородину крупну покажу. Буде видно її. От така крупна смородина, небагато, але є. Сорт називається Багіра. Так наша собака. Странно. А запах який. Дуже мало, бо перемерзла. Ну і моя клубніка ще є. Щось вона дуже сильно заросла, я її два рази прополювала, але все одно вона заростає ужасно. Зараз буду збирати клубніку малим, ще трошки є клубніки. Поїсти потрохи, ще буде тарілка хороша. От і город маємо, і своє маємо, і небагато. Мені це подобається, і потрошки роблю. Більше мені не треба. От так. Хотіла вам показати. І Катя прийшла.
Кам.
І моя Катя прийшла.
Кам.
Одіяло, да.
Кам.
І Катюня є. Катя.
Кам.
<laughs> Кукла мала. А друга кукла не може проснутися. Там є, що показуєш? Що там є, кукла? Що, є горішок? Хто йде на одіяльце, Катя? Ти йди на одіяльце? Не йдеш? Ми зараз клубничку будемо збирати, йдемо? Наша шарлоточка допікається. Зараз будемо їсти шарлоточку скоро.
Я люблю.
Любиш шарлотку? Да, ми з тобою робили. Що там є? Нема там нікого. Нема там нікого, хто там є? У нас тут прийшов воду пити, свариться ужасно. Не спіла за дня, як вона свариться. Жарко, мохнато, треба стригти її. Ось така в нас вийшла шарлоточка. Дуже смачна. Кого інтересує рецептик на каналі Домашня вкусняшка. Це мій кулінарний канал. І там є рецепт. Я зробила просто тісто півтора порції. В мене дуже великий противень, як ви бачите. А тут хтось хоче, що хоче. І старить, як завжди, Катя сьогодні дає жару мамі, доброго жару. І Віка, а Віка хоче їсти. Не може дочекатися, встала. Накінець-то проснулась, компотик нагріли ми. Варила я пару днів тому. З холодильника достали і йдемо їсти шарлоточку.
Да!
Да. Тут куча пазлів. Віка грається, дуже їй подобається. Складає от русалку, склала вона. Це Аладдін, Золушка і тут Жасмін. От як вона дивиться в розрізному вигляді. Дуже смачна. А ну, Віка, як шарлоточка? Як ти показувала? Супер, вкусно? Молодець. Дякую, доці, дякую.
А що там?
Що, нема нічого там?
Тато прийшов.
Що? А що це брод він робить у мене на моєму місці?
Накінець-то. Мама пекла там шарлоточку. Хто любить тата, ну? Не вспіла, як вони пригнули класно.
Оба!
Ой, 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 накінець-то.
Оба! Хоба, хоба, оба, оба! Ха.
Ой-ой-ой-ой.
Так, а ну чекай, а ну чекай.
Ой-ой, скільки радості.
Чий басейн прийшов?
Тато приніс басейн?
Ой, басейн!
Як твій? Ваш?
Ваш. Що тато приніс?
Ні, басейн, как?
Басейн!
Це не тобі, це мамі.
Басейн твій великий!
От що нам прийшло. Так, розпаковку будемо потім робити на дитячий канал. І будемо купатися.
Да!
Відкрити потім будемо відкривати.
1, 2, 3, 4.
Все, чим мої діти займаються на вечір. Давайте будемо з вами прощатися на сьогодні. Пока будеш казати?
Пока! Ставьте лайки! Всем пока! Ставьте лайки! Пока!
Ми накачали вот такий басейн, який получився в нас. Класний вообще. Так що всім пока на сьогодні. Такий у нас був сьогодні день. Багато чого показала. Влог получився, як завжди, насичений. Всім пока-пока. До слідущого влога.